Вітаю вас, друзі! Почнімо нашу нову тему. Вона буде стосуватися роботи з групою. Давайте подумаємо з вами разом, чи потрібно нам взагалі долучатися до групових занять з нашими клієнтами, чи нам досить буде достатньо індивідуального формату. Для мене це таке питання, воно насправді не є питанням, тому що я сама по собі завжди була таким груповиком. Я завжди працювала з групами з самого-самого початку моєї кар'єри, так сказати, ще й з 2000 року. Тому я завжди бачила, відчувала, навіть ще з університету, коли я ходила на практику, як зараз пам'ятаю, у нас був такий був у нас предмет соціальна психологія, і там нам треба було піти на практиці провести тренінг. Я ходила до школи і працювала вже таким з випускниками майже там 9-11 класи. Це був дуже цікавий досвід, і це був мій перший досвід роботи з групою. Після того я завжди працювала з групами, тому для мене це не є якимось питанням. Я вважаю, що групова робота містить в собі такі можливості, яких точно не має індивідуальний формат. Як би я в індивідуальному форматі не намагалася, знаєте, надати такий досвід, я просто не можу. От я відчуваю, що я не можу бути, знаєте, такою свіжою, неупередженою людиною після декількох місяців або років роботи. Тому я вважаю, що потенціал групи, він потужний насправді, та він дуже гарно допомагає нам, знаєте, так посилювати, зміцнює нашу індивідуальну роботу. Ну, давайте подумаємо, чому. Давайте подумаємо, які в нас існують переваги індивідуального формату та формату роботи в групі. Ну, я б хотіла, щоб ви про це подумали в ваших міні-групах, тому що тут дійсно завжди існують переваги та недоліки, так? І тут важливо пам'ятати, які нам переваги та недоліки, потрібні вони нам зараз чи не потрібні, та які рішення ми можемо прийняти. Ну, тут я вам скажу, я б хотіла, щоб ви це обговорили, які переваги та недоліки ви вбачаєте в груповому форматі та в індивідуальному. Я б хотіла, щоб ми зараз тут, на цьому відео думали про те, що в нас існує дійсно два формати. Дивіться, ну, по-перше, основне, що дійсно це увага психотерапевта, вона буде повністю зосереджена в індивідуальному форматі, вона буде повністю зосереджена на клієнті. Він має всю нашу увагу, ми можемо налаштовуватися, ми можемо глибоко досліджувати, ми можемо, знаєте, так, слухати його, тобто вся година належить цієї людині, так, і ми вже Ось ця увага як в часовому розумінні слова, так і в інтенсивності наших взаємодій, вона дійсно, наче перевага йде ось в індивідуальний формат. Іначе це краще. Такий формат, він буде дуже корисний, коли в нас людина або ще тільки починає себе досліджувати, вона ще тільки перше прийшла, починає формувати свій запит, не дуже розуміє, що вона хоче, вона ще, знаєте, коли їй потрібно знайти оцей наш лексикон, словник, <laughs> скажімо так, тоді, можливо, дійсно індивідуальний формат буде таким, з якого потрібно починати. Також буває таке, що людина приходить до нас в певному стані, тобто це може бути дуже стресовий момент, це може бути, якщо це вже розлад або настрою, тобто там вже можуть бути якісь такі серйозні депресивні моменти, вже більше на якусь прямо туди, знаєте, серйозну депресію. Тут дійсно вже, можливо, буде потрібно більше уваги. Або якщо у людини існують риси особистісні, які будуть вже досить так потужно штовхати в бік розладів особистості. Неважливо які, але ці риси, вони проявлені настільки сильно, що вже йому буде потрібно багато уваги, що така людина в групі, вона може трохи, знаєте, так, або групу заводити трішечки так, знаєте, не туди, куди потрібно. Ну, до прикладу, якщо дуже депресивна людина, то це може бути таке відчай, знаєте, який розповсюдиться на всю групу, і вже всі переконаються, що вже все кінчено і нічого ніколи не буде змінюватися. Це можлива така історія, або якісь параноїдальні риси, або дуже шизоїдні риси, любі риси любого особистісного розладу, якщо ця людина більше до розладу, їй потрібно спочатку пройти курс індивідуальної роботи, а потім вже буде дуже корисно йти в групову роботу. Я так вважаю. Насправді, одразу скажу, що я вважаю, що комплексна така робота в психотерапії, вона найкраще проходить тоді, коли ми поєднуємо індивідуальний формат та груповий формат. Тобто ми з вами почали з переваг індивідуального підходу. Давайте подумаємо з вами про переваги групового підходу. Що вам перше спадає на думку? Ну, давайте подумаємо. Ну, я сподіваюся, що ви будете, коли ви будете обговорювати в міні-групах, знову ж таки, я вас запрошую працювати в групах. Оце не випадково. Оці ваші міні-групи – це теж група. Чому? Тому що коли ви навіть навчаєтеся, ось зараз слухаєте, до прикладу, мою лекцію, і у вас може виникати ваші думки та ваші питання, так? А коли ви збираєтеся вчетверо, вп'ятеро, це вже міні-група.
Тоді у вас вже ви можете вашу думку або ваше питання поділити з вашими колегами, і тоді ви що отримуєте? Ви отримуєте зворотній зв'язок. Хтось каже, тю, так це взагалі ось так. А ви будете думати, отже ж, а я навіть про це й не подумала. Точно, оце можна, на це можна так дивитися. Або це буде такий процес, коли ви будете дійсно так збирати разом, знаєте, ось щось прочитав статті, подивився лекцію, поняв, що нічого не поняв. Але коли я прийшов та обговорив, воно все складається якось так по пазлах, стає на місця. Чому це відбувається? Ну, тому що це досвід не тільки наш, так, а кожна людина має свій досвід. Якийсь та вона має досвід, завжди має досвід, життєвий досвід ми всі маємо. І цей досвід, він неймовірно унікальний у кожного з нас. Тому, коли ми збираємося в групи, то ми починаємо обмінюватися цим досвідом. І це дуже розширює нашу рамку світосприйняття. Отже, це інпут, тобто вкид такий, знаєте, не одного терапевта, тому що це все одно одна людина, навіть зі своїми супервізорами, <laughs> своїми вчителями і таке інше, це все одно я можу пропустити через себе тільки ось так, так, і я можу реагувати на цю історію тільки ось так. А в групі дійсно в нас може бути 6, 7, 8, 9 інших різних думок. І це дуже цікаво. Тобто група працює тоді, коли вистачає місця, я зараз кажу про терапевтичний саме формат, вистачає місця розміститися та бути почутим, задати свої питання, побачити реакцію на себе. І все це відбувається не від одного учасника, там є теж ведучий груповий терапевт, так? Але це відбувається, зворотній зв'язок, він приходить від декількох людей. От, але зворотній зв'язок, він приходить від декількох людей. І що дуже важливо для терапевтичного формату, оце, знаєте, відчуття, що це нові, незнайомі люди, і вони мені кажуть ось так. Або ще, якщо це, знаєте, така думка підтримується не одним учасником тільки висловлена, а ще там, ну, так от думають дві людини в групі, до прикладу. Це зазвичай має такий потужний вплив, тому що людина, оцей наш клієнт, яка прийшла в групу, вона буде більше довіряти. Звісно, що вплив у цієї транзакції, того, що вона почує, того відгуку, який вона отримає на себе, як її бачить хтось інший, або як ця ситуація виглядає от назовні. Це буде мати більш потужний вплив, тому що вона буде відчувати, що це не жарти, що це не то, що хтось там спеціально <laughs> так каже, Ну, я тут жартую з вами, але так воно і є, тому що дуже часто клієнти, знаєте, не до кінця довіряють нашим словам. Я кажу, чому? А, ну тому просто ви мій психолог, то ви мені так кажете. Розумієте? Я не буду вам вірити, що зі мною все гаразд, що в мене є то, знаєте, на що можна спиратися, що в мене є, в мені є щось цінне, що я цінна. Чому? Тому що це просто ви мій психолог та все. Та що я буду вам вірити? Я вам не буду вірити. Чому ви мені кажете, що людям можна довіряти? Не можна, воно вийде на вулицю, вже одразу не можна. Так ви мені тут кажете, у тому з вами сидимо в офісі, знаєте, тут у нас все гарно. А ну підіть, підіть, бачите, які люди. Отут є такі ми, я і ви. Часто я таке чую, що є тільки ось ми тут обрані, тут у нас якісь такі обставини є, а життя воно не таке, люди взагалі не такі. У цього всього не буде, коли людина заходить в групу, і вона бачить, вона ж відчуває, що всі прийшли такі самі, що вони прийшли вперше, що вони тут намагаються якось зрозуміти, що тут відбувається, що вони намагаються так само зрозуміти, і які тут правила, і, тобто вони намагаються зрозуміти, які тут правила, тобто людина довіряє, саме довіряє тому, що вона чує від інших. І це вже важливо, тому що це буде мати вплив. Або ще одна річ, людина буде навчатися від інших учасників групи. Ось, до прикладу, якщо людина така, ну, знаєте, більше зосередена на бажаннях та на очікуваннях інших. В транзакційному аналізі це називається радує других. Ось вона радує інших, радує інших. За рахунок себе мається на увазі, що я не налаштована, я знецінюю свої власні потреби, свої власні бажання, тому що, ну як же ж, тут же є хтось більше важливий, і це тільки моя така задача постійно налаштовуватися та наче, знаєте, вгадувати та щось для когось робити, тільки, не дай Бог, не для себе, бо я не можу, свої кордони не можу стояти. Ні, сказати, якщо мені не хочеться, я не маю права, я маю постійно щось бути якоюсь для іншого, бути якоюсь доброю в цьому сенсі слова. Так ось, така людина, коли вона приходить в групу та бачить іншу людину, яка сидить і каже, ні, я не буду робити вашу вправу, оце я не буду малювати, мені зараз нічого не хочу сказати, коли всі щось комусь кажуть, якийсь зворотній зв'язок. Тобто вона буде бачити, опа, а ось так було можна. І оця людина, яка сидить, нічого не хоче, ну, знаєте, блюде з різних причин, тобто вона йде за своїм бажанням, а не за тим, що відбувається групою, та що там хтось пропонує. Для отої людині, для першої, це буде прямо вчитель. Вчитель це буде такий, знаєте, так, може стати таким досвідом, який просто, ну, не можна ніде отримати. Тому що група – це лабораторія. Це така теж, так само, як індивідуальна терапія, насправді це трішечки іскусственна така історія, ситуація. Ми тут, знаєте, намагаємося створити такі умови, такі кордони. Я навіть колись розповідала десь тема така кордони, та як ми їх будуємо, та навіщо вони потрібні. Тому що це все приходиться робити ненатуральним шляхом, <laughs> скажімо так, так? Ну, але це окрема історія. Тобто люди можуть в цих таких штучних умовах для себе багато чого взяти. І вони можуть взяти в груповому форматі те, що вони точно не можуть взяти в індивідуальному форматі. Тому не можна казати, що єдиним індивідуальним ми можемо жити, єдиним індивідуальним форматом. Ні, я так не вважаю. Я вважаю, що в групу потрібно робити отбір, звісно, щоб туди не потрапляли люди, яким там взагалі зараз нема місця, тому що вони в певному стані, або в них якась така ситуація, ну прям дуже відрізняється, і це буде важко для інших перетравити це все. Можливо, такі якісь випадки будуть існувати. Але я вважаю, що на певному етапі, в певний час, це просто необхідна ситуація. Завжди, скільки я працюю в індивідуальному форматі, я завжди намагаюся доєднувати цей груповий формат до індивідуального формату. Особливо це просто необхідно мені як терапевту, коли я вже пройшла певний шлях з цим клієнтом, я бачу, що ми вже тут, знаєте, так, напрацювалися, то тут вже стає така історія, з одного боку зміни були, вони вже трапилися цій людині, і щось тоді відбувається. Тоді відбувається така річ, коли людина змінилася, ну, наприклад, вона працює в індивідуальній терапії там рік або два. Ну, тут буде залежати скільки, а можливо, для когось це 4 роки. Все буде залежати, звідки ми почали взагалі стартували. Якщо ця людина прийшла на рівні особистісного розладу, то там, можливо, і 3-4 роки їй треба буде в індивідуальному форматі. Розумієте, для людини, яка більше така цілісна, вона більше в інтегрованому, в такому дорослому егостані, для неї, можливо, буде вистачить. І ось у мене клієнтка зараз працює, порекомендувала їй перейти також паралельно в групу, ну, ми з нею пропрацювали з клієнткою, можливо, більше півроку. Вона дуже задоволена і отримує прямо, знаєте, інсайти, новий досвід, вона вчиться, в неї терапія, вона і так йшла, але вона вийшла на новий рівень, тому що я відчула, що те, що між нами вже відбулося, його достатньо для того, щоб вона, ну, я побачила, що вона сама почала десь шукати ці, знаєте, експерименти в соціумі. Для цього існує груповий формат, для експериментів себе.
Нового особливо, так, коли я вже пройшов певний шлях, ось я тут наче вже щось змінився, вже йде процес перерішення, трансформації внутрішніх, перебудова таких глибинних структур, і мені потрібен оцей дитячий садочок теж, він такий має бути якомога безпечнішим, ну, настільки, наскільки ми можемо це зробити, але він також має бути таким, щоб там були справжні інші діти. Тобто на певному етапі для клієнтів, от практично з кожним своїм клієнтом, я думаю, от щас би тебе ще в групу, щоб ти зараз, знаєте, от мені так завжди хочеться, щоб оцей є терапевтичні плани і є такий момент, дехто прямо виділяє етап в терапевтичному плані, це relearning, перевчення, <laughs> перенавчання. Да? Тобто ми навчилися, а то перенавчаємося чомусь. Оце перенавчання, як бути мною вже новим в соціумі, воно і відбувається в ідеалі в групах. Ну, звісно, можна когось шукати, ну, і так вже виходить, що потрібно людям шукати когось. Отже, якщо не буде групи, то дійсно ну, ми будемо якось жити, ми будемо якось знаходити якимось чином, ми будемо знаходити десь це середовище, але, розумієте, воно має бути новим все одно. Чому? Тут існує така штука. Якщо це старе середовище, до прикладу, це родина клієнта, це його друзі, це його колеги, вони не будуть йому давати можливості бути іншим. Тобто це мають бути такі люди, знаєте, такі дуже відкриті новому, щоб вони просто могли бачити оце щось нове в людині. Це набагато легше буде робити, якщо це буде нова якась компанія, нове середовище соціальне. Тому що вони його сприймають, кожен сприймає одне одного от ось таким, який ти є сьогодні. От ти прийшов, отакий сів на стілець, все. Тобто вони будуть бачити одне одного такими, якими вони є сьогодні, не тими, що вони були в минулому, рік тому, 2 роки тому, 10 років тому. Тому що існує така закономірність, що родина, наше коло, отаке, знаєте, родинне, <laughs> а навіть ще і дружнє коло, навіть друзі, <clears throat> ну, це дивно, але насправді так воно відбувається, вони будуть останні люди, які взагалі помічають зміни, та які вже будуть щось з собою робити, щоб якось по-іншому комунікувати з людиною. Тому дуже часто от цього клієнт працює над собою, працює, і потім він каже, ось чому моя мама так само до мене звертається, як вона і раніше зверталась. Вона що, не бачить? А папа що вони не бачать, що мені потрібно щось інше, що я вже змінилася, а що мій чоловік не бачить?
А що подруга, чому мені подруги отак само зі мною спілкуються, як раніше? Я ж наче, ну, комунікую, що я хочу по-інакшому, що я хочу, щоб там мене поважали, для мене повага ось так, там, щоб чули, що я сказала ні, щоб вони бачили, я ж показую, що мені це неприємно, що вони так зі мною досі спілкуються, а вони продовжують спілкуватися. Чому? А ось тому. Тому що я їм кажу, знаєте що, дорогенькі, <laughs> я хочу сказати, що людина на вулиці буде до вас ставитися з більшою повагою, чим ваше родинне коло. Ось тому, що чим ближче до нас людина, тим важче їй буде побачити зміни. Чому так відбувається, це я тут вже можу з вами філософствувати, це вже трошки виходить за рамки моєї лекції сьогоднішньої, але воно так існує. Тому що, ну давайте коротенько скажу, чому я вважаю. Тому що всім нам легше, я маю всім нам як соціуму зараз. Ну, звісно, що психологи, вони такі більше, можливо, такі, знаєте, прокачані в цьому плані, так, в емоційному плані. Але взагалі в соціумі, та взагалі в нашому житті люди багато чого роблять автоматично. Та якщо вже склалася отака стезя комунікації з кимось, дуже просто нам її продовжувати. А так, щоб, знаєте, побачити щось, робити щось по-інакшому, взагалі думати про це, на це треба витрачати час, треба витрачати енергію. Хто це буде робити, розумієте? Тому дуже часто, коли людина змінилася, її будуть більше підтримувати якесь там середовище. На цьому етапі перевчання, перенавчання, рельонінгу. Дивіться, я тут часто можу сказати, якщо я бачу, що така ситуація, я кажу, слухайте, ну не готова зараз ваша мама або ваш чоловік приймати вас нову, розумієте? Що ви вже свідомі своїх потреб, що ви вже навчилися казати ні. Ну, не готова, що ви знаєте, що ви хочете, що ви не хочете. Ну, добре, ну, можуть бути любі зміни, які людина напрацювала в індивідуальному форматі. Якщо в мене нема можливості запропонувати їй групу, а це ідеальний варіант на цьому етапі, тому що я б запропонувала такій людині, щоб ми продовжували роботу, та вона б пішла ще паралельно в групу, бо там будуть взагалі нові чужі люди, які її вперше бачать, так само, як вона їх, і там все буде справжнє, там ніхто не буде брехати, там ніхто не буде спілкуватися з тобою, тому що вже 20 років так спілкуєшся, і все нормально, ти така і все, що нам кому розказуєш, ти на це не здатна. А якщо людина вже змінилася, та вона вже здатна, ти будеш, ну, коли людина змінюється, їй потрібно напрацьовувати новий досвід, щоб він закріпився. А їй дуже часто оце її навколишнє середовище не дасть такого шансу взагалі. Тому потрібно нове середовище, розумієте? Тому якщо ось на такому етапі є група, я навіть їх буває, що в мене, знаєте, йдуть там декілька клієнтів. От я бачу, от в мене зараз, наприклад, 4 клієнта були на такому етапі, та я що зробила? Я ініціювала групу терапевтичну, тому що це для них буде корисно.
І я просто бачу, як в наш вже на цьому етапі вже це впливає на індивідуальну роботу. Не я веду ту групу, бо було таке, що і я вела групу. Слава Богу, вже є учні, які можуть вести групи. Тому взагалі оце питання, чи можна працювати одночасно в індивідуальному форматі та в груповому форматі, воно таке відкрите. Давайте я тут також скажу, що це буде залежати від, ну, по-перше, навантаження. Ось я зараз так навантажена зі всім іншим в моєму житті професійному, що ще терапевтичну групу, і не то, що я не вмію чи не знаю, як робити, я просто не можу, бо це ще шматок роботи такої. Це перший критерій. Інший критерій, чи може сам психотерапевт витримувати два види перенесення. Тому що в індивідуальному форматі в нас буде один вид перенесення, ми вже проходили так ґрунтовно, в нас була окрема з вами тема, можливо, у вас вона ще буде, якщо ви ще не потрапили на ту тему, тому що у нас теми повторюються в курсі. В групі буде інший перенесення. Ось чи готові ви витримувати на собі та знаєте ви, як працювати з одночасно бути і отім зеркалом, отією такою гаванню, знаєте, де все тільки для тебе, та ще й коли ваш клієнт бачить, що ви тут ще, оказується, на інших налаштовуєтеся, та що ви в групі ще й на їх сторону стаєте, чи що? Розумієте? Тому, якщо ви готові з цим працювати, якщо ви це можете витримати, то можна робити, але під супервізією. А можна спробувати один раз і вже з'ясувати для себе, чи ви готові, чи не готові. Але це треба супервізувати. У мене були такі учні, які спробували, сказали: ні, спасибо, більше я своїх клієнтів, саме тут питання своїх клієнтів я не буду брати, тому що це дуже ускладнює процес. Дійсно ускладнює процес. Є люди, які вміють, можуть, хочуть з цим працювати, є, які кажуть ні. Тоді нам потрібно що? Потрібно просто в ідеалі продовжувати працювати з клієнтом та на цьому етапі перевчення вже рекомендувати: іди там, ось тобі там Юля, чи Ваня, чи хто, він тебе там може щось, можеш отримати якийсь груповий досвід. І в ідеалі ми тоді продовжимо працювати. Тоді дуже багато оцих впливів, інпутів буде в індивідуальну роботу з групи, тому що людина буде приходити та обговорювати, як на неї повпливала група, динаміка групи, якийсь учасник. Звісно, ми дбаємо про конфіденційність, нам не потрібно знати імена, людина буде казати про себе, про свій досвід, вона має право казати своєму індивідуальному психотерапевту та розбирати, що вона там про себе дізналася. Ось, до прикладу, приходить людина, каже: слухайте, я там таке побачив, а там нічого такого не сталося. Просто група, груповий формат, там, знаєте, це таке розширення досвіду. От тому що ми живемо, знаєте, кожен в своїй бульбашці дуже часто. В цьому трагедія індивідуального формату, що людина сам собі в своїх думках постійно така, як закрита система, щось вариться, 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 живе.
Приходить одну годину, ну, може, півтори години на тиждень, щось там поговорить з нами, все, пішов далі, живе так, як раніше жив. Ну, як ви думаєте, скільки нам буде потрібно отут таких зустрічей? І буває таке, що ну просто потрібно що ще, якесь свіже якесь щось, розумієте? Тому якщо нема групи, трагедія, я вважаю, тому що в певний момент група просто необхідна. Ну вона дуже-дуже потрібна. Я тоді казала, якщо в мене не було групи, ось я бачу, то, знаєте, у мене щось так, ну, от якось такими, знаєте, партіями йдуть. Я бачу 3-4 людини, ну, боже, ну що ж таке, ну де мені взяти їм групу? Ну нема. То одне, то друге, то ковід, то війна, то ще щось, то ще щось. Завжди щось ще відбувається. Якщо зараз ніхто не набирає групу, я кажу, ідіть, шукайте собі якесь нове хобі. Не знаю, в походи ходіть, або йдіть на спорт, або ще. У мене клієнтка доєдналася на цьому етапі до такого running club, тобто бігового клубу. Вони бігали, готувалися піти там на Мачу-Пікчу, оцю гору в Перу. Тобто, інша клієнтка в мене пішла на курси готування, гастро, щось там, якась така була історія. Тобто, тут дуже важливо знаходити для себе нових людей, які не знають нашу історію, не знають нас минулих, а можуть реагувати на те, які я є сьогодні. І в цьому велика-велика перевага групи. Інша велика перевага групи в тому, що реакції учасників, вони будуть справжні. Наші клієнти або ми самі ми будемо їм вірити, бо ми будемо відчувати, що це справжнє. Це не просто так сидить Наталія і каже, бо вона за це гроші отримує, а насправді світ взагалі не такий. Бо і робота мені казати, що зі мною все гаразд, світ такий суперкласний, іди воно експериментуй. Куди я піду? Я знаю, що там одні паскуди вокруг мене. Куди я піду? Ось бачите, я ж вам казала, ось я от <laughs> кожний тиждень людина приходить, ну там через тиждень приходить і каже, ну ось я вам казала, що так, а ви мені тут щось те саме. Ні-ні-ні, я знаю, що моє міросприйняття все одно воно таке, яке є. Нема нормальних чоловіків, взагалі нема. Ось нема. Ось я пішла на Тіндер, там якісь ідіоти повстрічалися, попереписувалися, попросили мене, там не зрозуміло що. Все, я ж вам казала, що нема нормальних чоловіків. Ну нема. Ну що мені робити? Розумієте? А коли є група, в якої, дасть Бог, є чоловіки, вона може, в неї є шанс побачити, що ті чоловіки, вони є, вони ногами десь ходять тут поруч. І вони живі люди, які в них теж існує якісь свої історії, якісь свої там складнощі, труднощі. Та з ними якось теж можна там звертати увагу на інших людей, не на таких прямо самовпевнених, щоб всі, значить, заробляли мільйони. Розумієте? Тобто усе це воно стає таким реальним, живим. І цього ніколи ми не дамо в індивідуальному форматі.
Ось, ну це така мета мого першого вводного відео. Сподіваюся, що я вам щось передала в групах ваших, в міні-групах. Тут така сама історія, будь ласка, подумайте разом, напишіть ще плюси та мінуси, тому що я не покрила всі плюси та мінуси індивідуального формату та групового формату. Коли це корисно, коли це не корисно. Та взагалі, що ви думаєте, який ваш досвід в терапевтичному плану з групами, з вашими клієнтами? Та приходьте, розказуйте на наших зустрічах.